Цю жінку я люблю, така моя печаль, така моя тривога і турбота. У страсі скінчив ніч і в страсі день почав, від страху й до страху ця любота. Аби ще в жнива, то було би ще, але ж ні жнив до жнив до них далеко. Цю жінку я люблю, і цю любов лелеку не радістю вкриваю, а плачем. Воно мені, мабуть, так мало бути, мабуть, воно так сказано мені. Бо так вже склалось, не забуть, не збути, не призабути, навіть і вві сні. Як чорний чай, як чорний чай Цейлону, мені це літо впало у лиман. Цвів молочай, посічкану солому везли з гарману. Даленів гарман.